Окремо сьогодні розглядалось питання, як поліпшити комунікацію з родинами військовополонених, осіб, зниклих безвісти. Було прийнято рішення, що на базі нашої інституції, а саме Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, в кожному обласному центрі буде відкрите представництво координаційного штабу. Фактично воно зараз діє на території міста Києва та в 4 регіонах. Автоматично ми хочемо поліпшити комунікацію і за можливістю в щотижневому режимі проводити зустрічі з родинами військовополонених осіб, зниклих безвісти, та розказувати про всі ті зусилля, які ми зараз докладаємо по напрямку повернення додому наших громадян. Окреме питання – це залученість наших партнерів. Ви знаєте, що по поверненню військовополонених України нам допомагають Об'єднані Арабські Емірати, натомість є низка країн, які не публічно додатково підсилюють наші позиції. Також напрямок повернення цивільних заручників, ми саме таку дефініцію використовуємо, це питання, яке так само стоїть на порядку денному і за рішенням сьогоднішнього засідання Ставки. Основна наша робота, яка полягає в щоденному режимі разом з нашим президентом, це повернути кожного і кожну, які зараз знаходяться в російському полоні. Дійсно, ми це робимо на підставі Женевської конвенції. Кирило Олексійович сказав про категорії громадян, які визначені, це в першу чергу важко поранені, українські жінки. І третє, ми за можливістю будемо використовувати так названий принцип справедливості: хто довше в полоні, той швидше виходить. Максимально простий алгоритм, зрозумілий для наших родин. Ми вкотре, розуміючи, наскільки вам важко, шановні родини, перебувати весь час без інформації, що робить додатково координаційний штаб, що робить українська влада, було прийнято рішення максимально через інструментарій залученості громадськості до нашої роботи показувати, наскільки велика дійсно робота відбувається в щоденному режимі. Знаємо, віримо, що повернемо кожного і кожну. Дякую.